На Луганщині нині перебуває наш кореспондент Наталя Нагорна. Вона з нами на прямому зв'язку. Наташа, доброго дня. Яка ситуація? У вас є інформація про жорстокі бої у вашому секторі? Чи вдалося українським військовим втримати свої позиції? Що тобі відомо?
Здравствуйте, Марічко. У терористів дійсно є улюблені точки, больові точки Луганської землі. Це, зокрема, місто Щастя, по ньому дуже активно гатять. Сьогодні його обстрілювали цілу ніч і менш як годину тому місто накрили градами знов. Про постраждалих чи загиблих наразі невідомо. Так само з градів обстріляли сьогодні вночі станицю Луганську вдень. Там наразі трохи тихіше. Хлопці говорять про таку тимчасову непевну тишу. Нам сьогодні вдалося з самого ранку потрапити на одну з найгарячіших точок. Це 29-й блокпост. Він у напрямку селища Кримське. Це селище обстрілюють чи не найважче. Ввечері було чутно, навіть здалеку було чутно постріли з самохідних артилерійських установок. На 29-му блокпості, на якому ми, власне, сьогодні були, там ситуація дуже тривожна, оскільки російська армія постійно намагається не тільки артилерію, але й психологічно тиснути на хлопців. Зовсім близько стоять танки, але хлопці кажуть, що жодної позиції вони здавати не збираються. Зовсім поруч знаходиться з 31-м блокпостом, які там хлопці стоять на запасних позиціях, але кажуть, що звідти мають змогу контролювати ситуацію.
Блок наш, блок контролируется сейчас Сарматом, 31/1, это расстояние, значит, 500 метров, запасные позиции его. Он также само накрывает их, и они также само накрывают его.
Сьогодні вранці хлопці з 24-ї окремої механізованої бригади та 24-го штурмового батальйону «Айдар», які, власне, і тримають ці блокпости, 29 та 31, вони знешкодили вранці машину коригувальника вогню і переконані через те, що останнім часом вони затримують диверсантів, їх обстрілюють трохи менше.
Вони вночі виїжджають, відпрацьовують територію, координують вогонь і нас довблять тоді з вечора до ранку. Мінометами, градами. Як бачите, тихо, стріляти не знають куди.
Місцеві мешканці продовжують виїжджати, залишилося близько третини людей. Про те, як вони живуть поруч з трасою Бахмутівкою, вже фактично закритою трасою, як саме там доводиться жити громадянським, ми розкажемо вам у сюжеті у наступних випусках ТСН. Марічко.
Дякую, Наташа. Це був наш кореспондент Наталя Нагорна з Луганщини про те, як хлопці героїчно тримають там українські рубежі.